Ось такий вигляд мав дах багатоповерхівки за адресою вулиця Героїв УПА, десять. Варто зазначити, що це була найаварійніша покрівля житлового будинку у місті. Мешканці квартир потерпали від постійних протікань стелі, а заразом і від вогкості та плісняви. Тож, прийшовши на прийом до міського голови Віталія Малецького, люди звернулися з проханням про допомогу. Очільник міста особисто обговорив з депутатами міськради важливість відновлення даху та виніс це питання на голосування під час сесії. Опісля надання фінансування на замовлення департаменту житлово-комунального господарства розпочалися роботи з капітального ремонту покрівлі даного будинку.
Наразі виконано ремонт, демонтаж рубероїда і виконується стяжка. Повна сто відсотків буде виконуватися на покрівлі. Виконали у нас вентканали, зробили ремонт і виконали ремонт парапетів.
Протягом кількох тижнів роботи на даному об'єкті триватимуть і надалі. Гарантійний термін оновленого покриття перевищуватиме десять років. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.